Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Д. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про молоточок. Жив собі великий молоточок-синочок. Був дуже працьовитий, усім людям ставав у пригоді. Ремонтував столи, стільці, полиці. Одного разу в будинку трапилося лихо. Велика книжкова полиця не витримала важких книжок і впала додолу. Господарі в розпачі. Що ж робити? Та швидко на допомогу прийшов молоточок, забив у стіну нові цвяхи Д, Д, Д. І господарі повісили полицю на місце. Дітки, яким був молоток? Так, великим, працьовитим. І він усім допомагав. Скажіть, а який звук виходив у молоточка, коли він забивав цвяхи в стіну? Так, звук молоточка лунає так. Д, Д, Д. Давайте разом повторимо. Д, Д. Коли ми промовляємо звук Д, пісеньки не виходить. Звук немов вибухає. Звук молоточка можна почути та вимовити. Звук Д на письмі позначається літерою Д. Подивіться, як виглядає буква Д. Друкована та письмова. А на що схожа літера Д? Буква Д наче дім, височезний дах на нім. Подивіться уважно. І справді, буква Д схожа на будиночок. Пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Що сховав від нас мішечок? Це дім. Давайте повторимо разом. Дім.
Це удав. Давайте повторимо разом. Удав. А це що, малята? Так, це дерево. Повторимо разом. Дерево. А це хто, малята? Це крокодил. Давайте повторимо разом. Крокодил. Це диван. Давайте повторимо разом. Диван. А це хто, малята? Це дельфін. Давайте повторимо разом. Дельфін. Давайте ще раз повторимо усі ці слова. Дім, диван, дерево, удав, дельфін, крокодил. У всіх цих словах є звук Д. А зараз пропоную вам послухати чистомовку. Де, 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 дід козу за ріг веде. Ди, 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 напувати до води. Да, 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 в діда сива борода. Ді, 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 кізка теж при бороді. Ду-ду-ду, поряд з ними я піду. Давайте спробуємо повторити чистомовку разом. Де, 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 дід козу за ріг веде. Ди, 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 напувати до води. Да, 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 в діда сива борода. Ді, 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 кізка теж при бороді. Ду-ду-ду, поряд з ними я піду. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!